Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Хочу зробити маленьку розпаковочку льодогенератора Gorenje IMD-1200. Відкриваємо коробку, всередині бачимо гарантійний талон, пару книжечок з інструкціями. Далі будемо читати, дивитися і вмикати його. Також є ручка для переноски, на вигляд міцна. Ну, там час покаже, як вона себе буде поводити. Так, почнемо доставати обережно сам льодогенератор. Сам льодогенератор важить 7,5 кг. Так, обережно знімаємо захисний пінопласт. Знімаємо ці всякі целофани. Зараз будемо дивитися на сам льодогенератор. Ось такий він має вигляд, глянцевий пластик, одна кнопка керування, три індикатора. Всередині ми бачимо совочок для льоду. Все приклеєно, щоб при транспортуванні нічого не калатало. Потім познімаємо, там бачимо охолоджуючі елементи. На самій панелі є одна кнопка для ввімкнення і вимкнення льодогенератора та три індикатори його стану. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У наступному відео я протестую сам льодогенератор.